Ты что делаешь? Ты что делаешь? Я тебе говорю! Ты что детей трогаешь? Лежи! Я не встану еще! Мужиков зовите! Вы что, не видите, что она детей обижает?
Спочатку вона стояла, потім вона почала викрикувати лайливі слова, коментувати те, що тут відбувається. Їй зробили зауваження, але вона не відреагувала. Значить, дівчатка тут, які танцювали, вони там стояли в колі, і вона вже підійшла під час репетиції і почала їх по руках, чіпати. Не можу сказати, що це були удари, але вона штовхала їх. Тут стояла дівчинка поряд, вона зняла свою шляпу, одягла на неї, на цю дівчинку. Вчителька, яка була поряд, це була її дитина з класу, вона їй говорить, що не чіпайте, будь ласка, моїх дітей. І тоді вона бере цю шляпу і одягає на вчительку. Звичайно, вона знімає цю шляпу та на неї замахується. Ну, добре, ця вчасно зреагувала, вона поставила руку, і вона її не вдарила, а тільки вдарилася об руку. Ну, знову ж таки, вона вдарилася об руку, і, мабуть, боляче, бо це її дуже розізлило. І тут вона вже почала, знаєте як, з'ясовувати відношення. Чим би це закінчилося, якби не підбігла Ганна Петрівна, яка просто-напросто її ззаді, вона ж тут стояла перед сходами, і та її ззаді просто за руки і придавила, будемо так говорити, придавила до сходів. Чесно кажучи, я вам скажу, що я нею пишаюся. Я не знаю, чим би закінчилося оце все, оцей конфлікт. Спочатку охоронець був у нас же ж з укриття, але ж він не має права, в нього немає прав таких, щоб когось затримувати, щось робити. Тому він викликав свою групу реагування зразу, і ми зразу ж викликали поліцію.